Слава Ісусу Христу! Шановні депутати, сьогодні на 55-й позачерговій сесії Перегінської селищної ради присутні 16 депутатів. Слідуючий порядок денний. Перше питання про внесення змін до бюджету територіальної громади. Друге питання про внесення змін до положення про відділ організаційної і інформаційної роботи та третє питання про внесення змін до рішення 44-ї сесії про затвердження переліку адмінпослуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Перегінської селищної ради. І четверте питання про внесення змін до положень про постійні комісії Перегінської селищної ради, затверджених рішенням сесії від 10.12.2020 року. П'яте питання про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Перегінської селищної ради. Шосте питання про надання дозволу про передачу цифрових образів та інтерактивних дощок наших героїв України. І сьоме питання про передачу обладнання. Хто за порядок денний, прошу проголосувати і ознайомитися.
Восьме включити у різному.
Яке саме питання включити в різному?
Буде по
Про фільтри для
на ОТГ.
Так.
Встановлення фільтрів на водонапірні башні.
Так.
Добре, дякую. Значить, хто за те, щоб включити у пункт 8 різне встановлення фільтрів по якійсь програмі спонсорській, так, Галина Михайлівна?
В донорській програмі.
По донорській програмі, уточнення.
Так.
Хто за те, щоб внести у пункт 8 різне, саме це питання. Хто за?
Вагалевич Володимир.
За.
Готриш Наталія. Данилюк Дмитро. Кос Юрій за. Красилич Ольга.
За.
Мушура Богдан. Надра Оксана. Пайш Ігор.
За.
Патрійчук Роман. Петриній Ольга.
Вийшла, зараз буде.
Скрипка Петро. Стоцький Роман. Самко Мар'яна.
За.
Федірко Михайло.
За.
Федорак Оксана.
За.
Шкіра Галина.
Я за.
15 за, рішення прийнято.
Дякуємо. І тепер, шановні депутати, будь ласка, за порядок денний в цілому, включаючи пункт різне.
Вагалевич Володимир.
За.
Готриш Наталія. Данилюк Дмитро.
За.
Кос Юрій за. Красилич Ольга.
За.
Мушура Богдан.
За.
Надра Оксана. Пайш Ігор.
За.
Патрійчук Роман. Скрипка Петро. Стоцький Роман.
За.
Самко Мар'яна. Федірко Михайло.
За.
Приїшин, Федорак Оксана. Шкіра Галина.
За.
15 за, рішення прийнято.
Дякуємо.
У нас членів комісії лічильної.
Оксана Іванівна, Кос, Петрійчук і Скрипка. Все нормально. Є всі.
Ну, а як? Треба потім звичайно комісію.
Дякуємо. Перше питання про внесення змін до бюджету. Перше питання про внесення змін до бюджету Лідія Вагалевич. Лідія Михайлівна, де? Слава навіки Богу.
І нині завтра буде.
Проект рішення від 16.09.2024 року про внесення змін до бюджету селищної територіальної громади. Керуючись Бюджетним кодексом України, Законом України про місцеве самоврядування, протоколом планово-бюджетної комісії, селищна рада вирішила здійснити передачу бюджетних призначень між головними розпорядниками коштів бюджету селищної територіальної громади, а саме зменшити бюджетні призначення за рахунок резервного фонду місцевого бюджету в сумі 433 тисячі 500 та відповідно збільшити фінансовому відділу на придбання шкільних автобусів для надання субвенцій <coughs> Обласному бюджету Івано-Франківської області в сумі 180 тисяч, а також на централізовану закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення осередків викладання предмета «Захист України» в сумі 73 тисячі 500.
Обласному бюджету.
Надати відділу, головному розпоряднику коштів відділу освіти, молоді та спорту по спеціальному фонду кошти в сумі 180 тисяч на капітальний ремонт системи теплопостачання із заміною котлів у дитячому садочку «Едельвейс» Перегінської селищної ради. Друге питання. Здійснити перерозподіл бюджетних призначень в межах головного розпорядника коштів бюджету селищної територіальної громади за рахунок збільшення бюджетних призначень по одних кодах економічної класифікації та, відповідно, зменшення їх по інших кодах економічної класифікації. Я так думаю, що я вже ці перекиди не буду читати.
Лідія Михайлівна, значить, наша сесія сьогодні насамперед зібрана на надання субвенції обласному бюджету щодо закупівлі автобуса на наш Перегінський відділ освіти та оснащення воєнного кабінету щодо підготовки хлопчиків воєнного кабінету.
Так. Так. Захист. Так, захист України.
Це є основне. А решта це є перекидки коштів з коду на коду, там, де є залишок, перекидають там, де вони потрібно, щоб до кінця року їх освоїти.
Так.
Я ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за, прошу проголосувати.
Вагилевич Володимир. Мотрич Наталія. Данилюк Дмитро. Кос Юрій за. Красилич Ольга.
За.
Мошура Богдан. Надрага Оксана. Паїч Ігор. Патрійчук Роман. Петриній Ольга. Скрепка Петро.
За.
Стоцький Роман. Самко Мар'яна. Федірко Михайло.
За.
Федорак Оксана. Шкіра Галина.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Дякуємо щиро. Дякуємо, Лідія Михайлівна. Друге питання, Мар'яна Володимирівна, про внесення змін до положення про відділ організаційно-правової роботи. Будь ласка. Та документообігу.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до положення про відділ організаційної інформаційної роботи та документообігу. У зв'язку із змінами від 22 лютого 2024 року до Закону про місцеве самоврядування, які увійшли в дію з 14 серпня, в статті 46, в частині 18 та 19 внесено зміни щодо відеофіксації, відеореєстрації засідань пленарних сесій, засідань сесій та засідань постійних комісій. У зв'язку із цим робимо зміни у положенню про відділ.
В розділі 2 додаємо пункт 2.11 забезпечення оприлюднення відкритих даних на державному порталі відкритих даних, оскільки ми там зареєстровані та законом передбачено, що ми повинні оприлюднювати відкриті дані. Та пункт 2.27, власне, організацію трансляції, відеофіксації засідань сесій та постійних комісій.
Виконуємо постанову Кабінету міністрів. Будь ласка, щодо даних поправок прошу проголосувати. Хто за?
Ваглавич Володимир, Готрич Наталія, Данилюк Дмитро, Кость Юрій за, Красилич Ольга, Мушура Богдан, Надрага Оксана, Пайш Ігор, Петрійчук Роман, Скрипка Петро, Стоцький Роман, Самко Мар'яна,
За. За.
Федірко Михайло, Приїшин Василь,
За.
Шкіра Галина. 15 за, рішення прийнято.
Добре, дуже дякуємо. Дякую, Мар'яна Володимирівна. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії про затвердження переліку адмінпослуг. Ще додаються адмінпослуги. Надія Ярославівна, прошу.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Вашій увазі пропонується проект рішення, який був розроблений на підставі постанови Кабінету міністрів України номер 722 від 2 серпня 2024 року про внесення змін у додаток до розпорядження Кабінету міністрів про адміністративні послуги, які є обов'язковими для надання через центри надання адміністративних послуг. Даною постановою забрано дві послуги із переліку, 5 змінено та 5 додано. Ми, відповідно, внесли в додатки до нашого рішення про затвердження перелік послуг. І тепер у нас є 322 послуги, які надаються через центр надання адміністративних послуг.
А саме?
Є
Які вносяться, так?
які вносяться зміни. Забрано дві послуги з ідентифікаторами 00112 та 00243. Це було призначення одноразової грошової допомоги особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю, і забрано виплату одноразової матеріальної допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми. Змінено 5 послуг. Це є видача направлення на забезпечення технічними засобами реабілітації. Тепер у новій редакції це видача направлення на забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Змінили назву. Дотепер було ТЗР, технічні засоби, тепер допоміжні засоби реабілітації. Є внесена зміна у надання громадянам статусу особи, які проживають в гірському населеному пункті. Тепер у нас послуга називається видача посвідчення громадянам. Тобто це, що наш виконком видає, можуть люди звертатися до нас і ми можемо передавати.
То просто назва помінялася.
Так, назва помінялася. У п'ятьох це просто є зміни в назвах, а додали нам у зв'язку зі збройною агресією це і послуги, які включення до реєстру осіб, які мають пільги, Це є взяття на облік цих осіб для виплати їх допомоги по пільгах, це є взяття на облік для забезпечення санаторно-курортним лікуванням, особливо це стосується осіб, які постраждали від позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії. Ці послуги нам додали. Додано ще послугу, яка стосується призначення тимчасової допомоги по програмі «Дитина не одна». Тобто діти, які будуть забезпечені будинками сімейного типу, можуть до нас звертатися, ми передаємо на соцзахист ці послуги, виконання цих послуг. І також є призначення щомісячної грошової компенсації на дітей, які навчаються в закладах загальної середньої професійної освіти на рахунок харчування, але це діти, які постраждали від Чорнобильської катастрофи або батьки їх. Послуга є також і для нас актуальною, тому що можуть бути діти переміщені із тих територій до нас. І ми її також включили в наш перелік послуг, вона йде по постанові.
Дякуємо. Чи є запитання? Вносимо зміни, щоб дівчата працювали. Прошу, ставлю на голосування. Хто за?
Вагалевич Володимир. Готрич Наталія. Данилюк Дмитро. Кос Юрій за. Красилич Ольга.
За.
Мошура Богдан. Надрага Оксана. Пач Ігор. Патрійчук Роман. Петриній Ольга. Скрепка Петро. Стоцький Роман.
За.
Семко Мар'яна.
За.
Федірко Михайло.
За.
Федорак Оксана. Шкіра Галина.
За.
15 за, рішення прийнято.
Дякую.
Четверте питання про внесення змін до положення про постійні комісії Перегінської селищної ради, затверджених рішенням сесії восьмого демократичного скликання. А саме, Мар'яна Ярославівна?
А саме хочу нагадати, що на першій сесії було утворено 5 постійних комісій Перегінської селищної ради та затверджено положення, які регламентують діяльність цих комісій. У зв'язку з набранням чинності Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування виникла необхідність доповнити усі положення, які регламентують роботу постійних депутатських комісій, та затвердити в їх новій редакції і доповнити всі ці комісії, всі ці положення, перепрошую, пунктом наступного змісту. Засідання постійної комісії скликається в міру необхідності і є повноважним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. Засідання постійної комісії транслюється в мережі інтернет у режимі реального часу та підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням та оприлюдненням відеозапису засідання на умовах і в порядку, визначеним частиною 18 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. За результатами вивчення і розгляду питань постійні комісії готують висновки і рекомендації.
Висновки і рекомендації постійної комісії приймаються відкритим поіменним голосуванням більшістю голосів від загального складу комісії і підписуються головою комісії, а у разі його відсутності заступником голови або секретарем комісії. Протоколи засідань комісії, в яких зазначаються результати поіменного голосування, підписуються головою і секретарем комісії. Проекти порядку денного засідань постійної комісії ради, висновки і рекомендації постійної комісії, протоколи її засідань є відкритими та оприлюднюються і надаються на запит відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації.
Гарно дякуємо за змістовну доповідь. Ставимо на голосування щодо нашого виконання. Хто за?
Багалевич Володимир. Готриш Наталія. Данилюк Дмитро. Кос Юрій за. Красилич Ольга.
За.
Мошура Богдан. Надрага Оксана. Пач Ігор. Патрійчук Роман. Петріній Ольга. Нема. Скрепка Петро. Стоцький Роман. Самко Мар'яна.
За.
Федірко Михайло. Федорак Оксана.
За.
Шкіра Галина.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Дякую. І п'яте питання про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету, так як наша колега виконавчого комітету Галина Михайлівна стала як депутат, тому ми її виключаємо з складу виконавчого комітету і рахуємо на одного менше при кворумі, при коли ми будемо збирати виконавчий комітет. Так, Світлана Михайлівна?
Так.
А саме проект рішення.
А саме, пункт 1. Внести зміни до персонального складу виконавчого комітету Перегінської селищної ради, виключити Шкіру Галину Михайлівну з членів виконавчого комітету. Другим пунктом затвердити чисельність у складі 43 особи.
Дякую. Ставимо на голосування.
Багалевич Володимир. Готриш Наталія. Данилюк Дмитро. Кос Юрій за. Красилич Ольга.
За.
Мошура Богдан. Надрага Оксана. Пач Ігор. Патрійчук Роман. Скрепка Петро. Стоцький Роман. Самко Мар'яна.
За.
Федірко Михайло. Федорак Оксана.
За.
Шкіра Галина.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Дякую, Світлана Михайлівна. Світлана Богданівна, будь ласка, до доповіді про надання дозволу на передачу інтерактивних дощок наших героїв України. І коли воно відбудеться? Встановлено.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Відділ культури просить дозволити передати відділу освіти, молоді та спорту 4 меморіальні дошки, які були виготовлені для 4 наших захисників. Це Смик Петро, Волошин Володимир, Чоповський Володимир та Попович Володимир. Відкриття відбудеться до 1 жовтня. Ми плануємо їх відкрити. Всього, згідно додатку, до Дня захисника та захисниці.
До Дня захисника та захисниць.
Всього у сумі 30 тисяч.
Де біля школи чи де?
Комісію пройдено. На школу, так, на ліцей.
На школа номер, ліцей номер 2 і Ясенський ліцей.
Ясенський ліцей.
Про дату, час проведення ви будете обов'язково повідомлені. Хто за?
Багалевич Володимир. Готриш Наталія. Данилюк Дмитро. Кос Юрій за. Красилич Ольга.
За.
Мошура Богдан. Надрага Оксана. Пач Ігор. Патрійчук Роман. Скрепка Петро. Стоцький Роман. Самко Мар'яна.
За.
Федірко Михайло. Федорак Оксана.
За.
Шкіра Галина.
За.
15 за, рішення прийнято.
І ще одне питання, що стосується відділу культури, це про передачу обладнання.
Згідно програми «Духовне життя» з обласного бюджету нам було виділено кошти в сумі 200 тисяч і закуплено відеообладнання для церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Тому відділ культури просить дозволити передати це обладнання згідно трьох додатків, які додаються до рішення.
Будь ласка, передаємо на церкву обладнання. Там що є відео, так? Телевізор?
Телевізори, відео, повністю вже все встановлено і працює.
Дякуємо. Ні.
Баглавич Володимир.
Церкву Різдва Пресвятої Богородиці.
Ні, на.
Дякуємо, давайте голосуємо.
Баглавич Володимир. Готрич Наталія. Данилюк Дмитро. Кос Юрій за. Красилич Ольга. Мушура Богдан. Надрага Оксана. Пач Ігор. Петрійчук Роман. Скрепка Петро. Петриній Ольга. Скрепка Петро. Стоцький Роман. Семко Мар'яна. Федірко Михайло. Федорак Оксана. Шкіра Галина.
За.
16 за, рішення прийнято.
Дякуємо. І тепер щодо фільтрів, Галина Михайлівна, доповідайте, будь ласка.
Ну, ви знаєте, що водою обслуговується із водонапірної башні лікарня, учкомбінат, сад, ну, велика частина.
Так.
Але башня вже знаходиться в утриманні ОТГ. До мене звернулася голова, ну, начальник технічного відділу Департаменту охорони здоров'я.
Так. Так.
Є донор, який готовий встановити фільтри на свердловини. Ну, я вважаю, що це дуже потрібна така робота, тому що вода надзвичайно агресивна, це ми зараз робимо ремонт, і ми це все бачимо. І тому хочемо вашої згоди для встановлення фільтрів на свердловини. Тільки що знову я мала бесіду після бюджетної комісії. Їхня функція встановити.
Саме з департаменту.
Так.
Угу.
Ну, після, бо ми вже на бюджетній комісії.
А наше обслуговувати?
Ні, ми як обслуговували, так обслуговуємо. Це ми до того, вони безоплатно дають ці фільтри. Видно, є така якась на час війни програма, чи європейська,
Програма.
То ми як, формуємо рішення щодо незаперечення, так?
чи... Так. Ну, я зараз відпишу, що ми, ну, проголосуємо, не проголосуємо.
Ірина Русланівна, ну формулюйте рішення.
Я вважаю, що це, бачачи, які проблеми в нас із водою у всіх організаціях, це дуже є
Надати дозвіл.
На встановлення.
затребувано зараз. Ну, це коштує великі гроші. Як ви кажете?
Дати дозвіл для встановлення фільтрів.
Алло. Ну, пишуть, ви пишіть. Так. Так.
Надати дозвіл
Дати дозвіл
щодо встановлення
на встановлення, як правильно називається, обладнання.
Фільтрів для свердловини, фільтри для свердловини.
Так. Фільтри та свердловини, так.
Фільтри для свердловини, очищення води.
Це буде першим пунктом. Так. І так само, напевно, слід включити до...
Галина Михайлівна, а ви нам скажете, як програма називається, так?
Так.
Щодо виконання.
Звичайно, я вже їм пишу зараз.
І програма, і обладнання, щоб вірно
Добре.
Якраз така нагода сьогодні.
було зазначено в рішенні.
Добре, дякую. Ставлю на голосування питання. Ми не заперечуємо, правильно?
Так.
Хто за, прошу проголосувати.
Вагалавич Володимир, Готрич Наталія, Данилюк Дмитро, Кос Юрій за, Красилич Ольга, Мушура Богдан,
За.
За.
Мандра Оксана, Павич Ігор, Патрійчук Роман, Петриній Ольга, Скрепка Петро, Стоцький Роман, Самко Мар'яна,
За.
За.
Федірко Михайло, Федорак Оксана, Шкіра Галина.
За.
16 за, рішення прийнято.
Я дякую вам за розуміння.
Шановні депутати, дякую за порядок денний наш вичерпаний. Дякую за роботу в сесії. Очікуємо слідуюче засідання земельної нашої сесії. Дякую, з Богом працюємо, а до наших хлопців їдемо 1 числа, 1 жовтня.
Покрови.
Їдемо.